Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про талановитого митця України Михайла Бойчука, і ми далі продовжуємо говорити про українських талановитих людей. Михайло Бойчук народився у селі Романівка на Тернопільщині 30 жовтня 1882 року у родині бідного селянина. Батько Левонтій був рільником. Про матір відомо лише ім'я – Ганна. Вона померла 1907 року, після чого батько одружився вдруге. Михайло був найстаршим серед 9 дітей. Брати Іван, Дмитро, Тимко, також відомий український живописець, сестри Марія, Катерина, Юлія, Олена, Розалія. Останні дві від другого шлюбу батька. Талант до малювання проявився ще в дитинстві. Відомо, що місцевий учитель помітив талант хлопця і подав у львівській газеті «Діло» оголошення. 1898 року Михайло Бойчук розпочав навчання в малярській школі у Львові, де він знайомиться з церковним мистецтвом, іконописом та книжковою мініатюрою. Навчався під керівництвом Юліана Панькевича. 1902 року Бойчук приєднався до наукового товариства імені Шевченка, від членів якого згодом отримав підтримку щодо подальшого навчання. Товариство разом з Андрієм Шептицьким виділили кошти на навчання у Віденській академії мистецтв, а пізніше у Краківській, де Михайло був учнем Леона Вичулковського. Закінчивши академію із срібною медаллю, поїхав ще вчитися до Мюнхенської академії мистецтв у Карла фон Марра, потім на кілька років до Парижу. З 1908 року проживав у Парижі, де детально ознайомився з творчістю таких видатних художників, як Сезанн, Ренуар, Пікассо. Тут Бойчук вчився в академії Рансона, у майстерні лідера групи Набі Поля Серюзе. Художники Набі розвивали символічний синтетизм Поля Гогена і стилізували мотиви різних етнічних культур. Для Бойчука це був один із вказівників і підтвердження того, що потрібно шукати першооснову в староукраїнському мистецтві, ґрунтованому на візантійському. У цей період у Михайла виникла ідея втілити мистецтво як колективну спадщину, наслідок життя попередніх поколінь. Він вважав, що колективність у мистецтві є найвагомішою, тому переконував своїх учнів відмовитись від індивідуалізму. Не бійтеся втратити свою індивідуальність. Хто краще працює, до того приглядайтесь. Не треба боятись запозичувати у іншого, треба намагатися зробити краще. Індивідуальність сама виявиться, коли майстер визріє. Так він прийшов до ідеї монументалізму. В Парижі він очолює групу молодих художників, що мала на меті відродження візантійського мистецтва на українському ґрунті. Серед художників-однодумців були Налипинська, Бодуен де Куртене, Сегно, Касперович, Леваковська, Шагінян.
Вони робили відрисовки з ікон, альбомів із мистецтва проторенесансу, Давнього Єгипту, архаїчної Греції, Японії, Персії. Натхненні ідеями свого вчителя стосовно відродження традицій візантійського мистецтва, з великою увагою слухали його. Журналіст Микола Олександрович, який зустрівся з Бойчуком у французькій столиці, згодом розповідав у львівській газеті «Діло» про свої враження від розмови із великим художником. Найважливішим завданням, найвищим ідеалом нашого майстра стало осягнення всієї глибини давньоруської художньої творчості, тісно пов'язаної з культурою Візантії. Це мистецтво загинуло під натиском Батиєвих орд на самій своїй вершині. І, стоячи десь там, на паризькому асфальті, Бойчук натхненно промовив: «Треба дійти до тієї висоти і від неї перекинути міст до сучасного нашого відродження, почати відродження українського мистецтва від коріння». У травні 1910 року, коли в Салоні Незалежних у Парижі було виставлено твори 2000 живописців, широкий резонанс у різномовній пресі викликали 18 невеликих колективних робіт школи Бойчука під загальною назвою «Відродження візантійського мистецтва». Знаний французький поет і теоретик кубізму Гійом Аполлінер наголошував, що неовізантист Михайло Бойчук полонив і минулого 1909 року своїми та своїх учнів живописними творами Салон Незалежних, можливо, не без користі для французів, нагадавши їм, що художники, так як і поети, з легкістю можуть тасувати століття. Намагаючись осягнути закони монументального мистецтва й оволодіти технікою мозаїки та фрескового живопису, в 1910-11 роках молодий художник подорожує Італією, знайомиться з мистецькими шедеврами Венеції, Падуї, Флоренції, Мілана, Равенни. У вивченні музейних зібрань, у щоденній напруженій аналітичній роботі визрівала оригінальна концепція монументального мистецтва. Практика Бойчука показала, що відшліфовані століттями образотворчі канони різних часів і народів, і насамперед художні засоби давньоруського живопису можуть дати благодатний ґрунт для втілення його ідеї створення нового епохального стилю. 1909 року Бойчук заснував майстерню неовізантійського мистецтва, що ознаменувала початок його творчої школи. Група митців, так званих бойчукістів, що утворилася під його началом, свідомо пішли на авторське самозречення, працюючи колективно. Студіюючи в Парижі історію мистецтв, художники невдовзі прийшли до орієнтації на мистецтво Візантії і Київської Русі, вбачаючи в ньому вершинні явища художньої творчості. Михайло Бойчук прагнув саме на таких засадах почати відродження нового українського мистецтва.
Школа Михайла Бойчука – це дуже яскраве явище в українському мистецтві початку ХХ століття. Його розглядають і з точки зору сецесії, і авангарду, і примітивізму. Проте багатогранність бойчукізму зумовлює неможливість зробити єдино правильні висновки про це явище. Послідовної еволюції мистецтва немає, оскільки будь-яка мистецька традиція завжди переживає етапи свого зростання і занепаду. Художники завжди звертаються до попередніх цінностей, але на різних етапах, по-новому їх опрацьовуючи відповідно до актуальності часу. В ситуації з Михайлом Бойчуком та його учнями принцип той самий. Він не базувався лише на мистецтві Візантії, народному єгипетському чи східному мистецтві. Михайло Бойчук підходив до вивчення принципів старого мистецтва дуже ґрунтовно і органічно вплітав їх у свою творчість та педагогічну діяльність. Особливо часто у роботах Михайла Бойчука та його учнів зустрічаються запозичення ритмів, поєднання кольорів, побудова композиції та іконографії художників Італії 13-14 століть. Сам же Бойчук неодноразово згадує про методи роботи таких італійських майстрів, як Джотто, Чімабуе, Лоренцетті, Гоццолі та інших. Історичний період, у який виникла і розвивалась школа Бойчука, накладав свій відбиток на всі процеси навчання. Це був час жорстокої і нерівної класової боротьби. Музеї, бібліотеки, приватні галереї, збірки творів працювали рідко. Пам'ятки мистецтва і художні твори вивчали за репродукціями у книжках, альбомах. Михайла Львовича бачили з великим портфелем, наповненим рідкісними книгами з мистецтва, які він показував студентам навіть у коридорах академії. В цьому також була своєрідність його методу. Помешкання подружжя Бойчуків було завжди відкрите для молоді, до їхньої бібліотеки мав доступ кожен. Тепер ми з вами більше поговоримо про любовну лінію Михайла Бойчука. Євген Бачинський свідчив: високий на зріст, міцної будови, Михайло Бойчук мав дуже гарне лице, і в нього закохувалися всі наші панночки. Живучи в Парижі, компанія з трьох українців – Михайло Бойчук, Лев Крамаренко й Андрій Таран – оселилися на вулиці Кампань Прем'єр 9. А в кімнаті навпроти жили молоді художниці польки Софія Налипинська, Софія Сегно і Софія Бодуен де Куртене. Бойчук закрутив їм голови своїм давньоукраїнським мистецтвом і зав'язав роман із найвродливішою Софією Сегно. Але приїхав із Пітера її брат, вжахнувся цією богемністю і забрав сестру додому. Тоді Бойчук зблизився із Софією Налипинською. Ось як їхні стосунки описує сестра Софії Ганна Печарковська.
Я маю львівський знімок, писала вона в листі до Дмитра Горбачова. Софія в ательє, на стіні чудовий килим, який я саме добре пригадую. Він зберігався у мене у Варшаві, згорів 1944 року під час Варшавського повстання. І на стіні бандура. На той час Софія вже зреклася, так скажімо, своєї національності, співала лише українських пісень, розмовляла українською, перебувала цілковито під впливом і у владі Михайла. Приїздила до нас, страшенно любила родину, для мене була як рідна матір, але всією душею була вже з Михайлом, і було відомо, що не покине ані його, ані його творчих ідей. Художник-кераміст Петро Іванченко у своїх спогадах про Бойчука писав: «В сімейному житті Бойчук був просто кумедним. Він не називав по імені свою дружину Софію Налепінську, а говорив про неї Тая. Та то Тая взяла і понівечила річ». Року 1918-го у пари народився син Петрусь. Софія Налепінська Бойчук була подругою, ученицею, соратницею, дружиною, чудова графічка. Вона ілюструвала Катерину Шевченка, Олов'яний перстень Степана Васильченка, Анну Кареніну Толстого. До 1929 року викладала в Українській академії мистецтв, де заснувала школу гравюри. Із вересня 1910 року Бойчук знову живе у Львові, працює у заснованому Андреєм Шептицьким Національному музеї. Михайло Львович реставрує старі ікони, удосконалює свою майстерність живописця, створює школу ідейних послідовників, котра проіснувала до 1914 року. Художник разом зі своїм найближчим учнем Касперовичем плідно працює на ниві монументального живопису, розписує каплицю Дяківської бурси у Львові, церкву монастиря отців Василіан села Словіта, створює композицію «Тайна вечеря», пише ікону «Ікона Богородиці», в якій зобразив свого покровителя митрополита Андрея Шептицького та автопортрет. У цей час майже єдиним замовником для українських живописців була церква. Тому в 1912 році художник радо відгукнувся на пропозицію Російського археологічного товариства виконати реставраційні роботи в церкві XVIII століття на батьківщині останнього українського гетьмана Кирила Розумовського в селі Лемеші поблизу Козельця. До початку Першої світової війни Бойчук періодично працював у Києві, на Чернігівщині, відвідав Петербург, Новгород, Москву, де ретельно вивчав систему старовинного живопису архітектурно-художніх ансамблів. Війна порушила плани художника. Як громадянин Австро-Угорщини він був інтернований царською владою на Південному Уралі. Після Лютневої революції навесні 1917-го він повернувся до Києва.
У цьому ж році він бере участь у заснуванні Української академії мистецтв, стає професором майстерні монументального живопису. Він був дуже вимогливим до студентів, вони весь час прорисовували композиції найвидатніших творів, читали, обговорювали прочитане, разом відвідували виставки, їх жартома називали сектою Бойчука. На початку 1918 року Бойчук звернувся до відділу охорони пам'яток із пропозицією дослідити соборну церкву Успіння Богородиці, так звану Пирогощу, одну з найдавніших кам'яних споруд в Україні. Її було збудовано в Києві на Подолі за князювання Мстислава Володимировича. Її згадано у слові о полку Ігоревім у зв'язку з поверненням Ігоря Святославича з половецького полону. Незважаючи на те, що церкву кілька разів перебудовували, Михайло Львович не без підстав припускав існування на її старовинних стінах розписів часів Київської Русі. На жаль, відділ не мав у своєму розпорядженні коштів для комплексного дослідження церкви, проте в підтримці намірів художника не відмовив. У листі до настоятеля церкви Успіння Пресвятої Богородиці від 17 серпня 1918 року Широцький просив сприяти дослідним роботам професора у храмі. Протягом десятиліття, починаючи з 1919 року, славетний художник-монументаліст активно співпрацював із комісією з ремонту Софійського собору при архітектурній секції підвідділу з ліквідації майна релігійних установ. «Ми вважаємо за обов'язок», – писав Бойчук, – «зберегти кожну найдрібнішу частину, яка лишилась від старих часів, не змінюючи її вигляду». Особливо його турбував стан безцінних фресок Святої Софії. 10 травня 1919 року нарада архітектурної секції згаданого підвідділу доручила Бойчуку та його учням із класу монументального живопису Української академії мистецтв здійснити закріплення фресок собору з допомогою досвідчених реставраторів. На середину червня 1919 року були відремонтовані стіни й бані собору, які постраждали від артилерійських обстрілів, інтенсивно було ведено роботи з реставрації фресок. Першою значною роботою монументальної майстерні Михайла Бойчука в Києві була участь 1919 року в розписі казарм 165-го Луцького піхотного полку 42-ї піхотної дивізії на Лук'янівці. За весну і літо було покрито фресками стіни у приміщенні і при сходах чотирьох чотириповерхових корпусів. У роботі брало участь близько 200 художників різних напрямів, серед них київські, московські, ленінградські майстри. Серед них була й група художників, яка працювала в реалістичному стилі під керівництвом Струнникова, учня Рєпіна. Між студентами Бойчука і Струнникова проходило змагання, та саме 14 композицій, створених учнями Михайла Львовича під його керівництвом, увійшли в історію мистецтва ХХ століття як перша вдала спроба розпису будови світського призначення.
Бригада Бойчука здійснювала роботи за методом свого керівника. Спочатку колектив обговорював загальний задум розписів, потім кожен художник самостійно працював над довіреною йому композицією від початкової стадії ескізів до стінопису. Від розписів луцьких казарм не залишилось нічого, крім кількох репродукцій деяких робіт бригади бойчукістів. Темами цих розписів, виконаних переважно клеєвими фарбами, були мотиви праці й побуту простого народу. У стінописах митці застосовували художні прийоми, властиві давньоруському іконопису, іноді майже повністю повторюючи композиції народних картин та ікон XVII-XVIII століть. Характерною ознакою розписів було декоративне обрамлення українськими орнаментами аркових ніш, у які вписували картини. Сюжети розписів різноманітні, переважно з армійського та селянського життя. Робітники вітаються, червоноармійці в їдальні, селянин веде коня, сім'я йде на роботу. Павленко, Бойчук та Седляр працювали над композицією «Застілля», в якій відтворено традиційну іконографію Трійці. У 1918-20-х роках бойчукісти брали участь у обрамленні агітпоїздів та агітпароплавів, що вирушали на фронт. У 1920-21 роках прикрашали київські та харківські театри до революційних свят, розписували приміщення для всеукраїнської промислової виставки під час з'їзду рад. На думку фахівців, це була перша спроба здійснення засобами живопису монументальної пропаганди в Україні. Яскравою сторінкою в житті школи професора Бойчука було відродження виробництва кераміки в Межигір'ї. У 1921 році за цю справу взялися студенти його монументальної майстерні Седляр, директор Межигірської художньої керамічної школи, Павленко, Сагайдачний, Мізин, Кратко, Іванченко, згодом Падалка. Починали вони майже на пустому місці. Основним принципом викладання в Межигірському художньо-керамічному технікумі була послідовна і безкомпромісна установка на розвиток творчої індивідуальності студента. Викладачі технікуму, випускники Української академії мистецтв, видатні бойчукісти, принесли в Межигір'я творчі і педагогічні методи свого наставника. Все було спрямовано на створення максимально сприятливих умов для становлення і вільного розвитку таланту. Цій меті був підпорядкований і склад викладачів технікуму. Падалка, Мізин викладали композицію, Павленко – Сагайдачний малюнок, Кратко – скульптуру, Іванченко – Кривич – керамічний розпис, Черепова – технологію, Радуль – історію, Морачевський – технічні предмети. Разом із професійними викладачами в технікумі працювали народні майстри Косихін та Боровичко. Атмосферу свята в Межигір'ї постійно підтримували і його прославлені гості – Лесь Курбас, Олександр Довженко, Володимир Сосюра, Остап Вишня, Юрій Яновський та інші. Колишні студенти Академії мистецтв, які працювали тепер викладачами, продовжували дискусії щодо шляхів подальшого розвитку української культури.
Проектуючи форму вжиткової речі, художники Межигір'я орієнтувались на її простоту, класичні пропорції та мінімальне використання прикрас. У студентів формувалося розуміння природної краси матеріалу. Їх навчали розкривати його властивості, колір, органічно пов'язувати декор із формою, враховувати призначення виробів, базуючись на естетиці народного мистецтва. Кераміка стала одним із основних предметів уваги бойчукістів, у яких було втілено їхню головну ідею – створити національний стиль. На початку 30-х років, коли більшовики почали винищування української культури, Межигір'я втратило свою важливу роль. Бойчук працював на Всесоюзній сільськогосподарській виставці 1923 року, виконав близько 20 портретів кооперативних і державних діячів на повний зріст для Київського кооперативного інституту. Із 1924 року Михайло Бойчук став професором Київського художнього інституту. Він брав участь у монументальній пропаганді, очолив перші державні майстерні. Наймасштабнішою монументальною роботою кінця 20-х років був цикл розписів селянського санаторію імені ВУЦВК Одесі на Хаджибейському лимані, здійснений упродовж 1927-28 років. У цій роботі, крім Бойчука, мали нагоду проявити свій талант колишні випускники його майстерні – Рокицький, Мізин, Гвоздик, Шахтман, Іванова, Кратко, Діндо та інші. Ансамбль фрескових розписів, загалом було виконано 600 квадратних метрів фрески, у вестибюлі та клубному залі складався з великих тематичних панно, портретів та орнаментального оформлення. Основну групу композиції було присвячено історичній тематиці, праці та побуту українського селянства. Нова громадська функція архітектури зумовила стилістику розписів. У них автори зверталися до своїх головних глядачів – селян, які відпочивали в санаторії. Образи розписів, що символізували одвічні людські цінності, було поєднано з актуальною тематикою. Сучасність поставала в піднесених світлих образах. У них не було й натяку на фальшиву патетику, властиву радянському мистецтву 30-х. Класична простота живопису, його ясність, висока пластична культура і вивершена майстерність поставили ансамбль селянського санаторію в ряд найдосконаліших творінь монументального мистецтва доби. Стіни прикрашали також портрети Шевченка, Франка, революційних вождів, виконані в техніці фрески. Стелю було оздоблено декоративним живописом за українськими народними мотивами. У клубному залі санаторію два панно зображували селянську та робітничу родини – роботи Бойчука та Іванової. Композицію було побудовано у спосіб зіставлення протилежно спрямованих рухів по діагоналях. Це надавало динамічності, сприяло стриманому глибинному вирішенню простору, наближаючи твір до тих вихідних позицій, якими керувалася школа Бойчука.
Селянин із газетою, жінка із серпом, хлопчик із книжкою – увесь набір символічних елементів має дещо лобовий характер, але композиція фрески ритмічно врівноважена і цілісна. Елементи пейзажу в ній неначе запозичені з іконописних зразків. Цю манеру критик Тугенхольд назвав догмою, яка консервує молодий український живопис під старовину. Художники називали її дивом ХХ століття. Наприкінці 1925 року в Києві було засновано Асоціацію революційного мистецтва України «АРМУ», що об'єднувала бойчуківців. АРМУ пропагувала впровадження мистецтва в побут, поєднання його з життям, заперечувала натуралістичний реалізм. Бойчукісти прагнули до національної своєрідності українського мистецтва. Ідеологічна програма АРМУ Асоціації революційних митців України, ядро якої становили бойчукісти, починалася з таких пунктів. Перше. Висунути лозунг боротьби за якість твору мистецтва, за нову форму в мистецтві, яка втілювала б новий революційний зміст. Друге. Боротись за якість і рівень художньої української культури, за вихід українського радянського мистецтва із дореволюційного провінціалізму. Третє. Висунути на сучасному етапі пошуки форм, які відповідали б національним особливостям робітничо-селянських мас України. Ці принципи бойчукісти втілювали на практиці в 20-30-х роках. У листопаді 1926 травні 1927 років Михайло Бойчук разом із дружиною Софією Налипинською Бойчук, учнями Іваном Падалкою та Василем Седляром мали творчу подорож до Німеччини, Франції, Італії. Але поїздка за кордон обернулася на одну із формальних підстав для їхнього арешту та звинувачення у шпигунстві й участі в контрреволюційній організації. Спочатку Бойчук викладав у Ленінградській академії мистецтв, а вже 1932 року знову повертається в Україну – Харків. Останнім колективним творінням бойчуківців став розпис Харківського червонозаводського театру в 1933-35 роках. Це була грандіозна за своїм розмахом робота. Композиційно фрески було розміщено в інтер'єрі попарно. Розміри приміщень зумовили їх формати. Фрески було виконано вже в дусі соцреалізму. Політичний тиск на митців, на жаль, спричинив їхній відхід від колишніх творчих установок. Залишилася хіба що висока технічна майстерність. Весь комплекс пройнятий помпезністю імперським офіціозом. Природно, що виконуючи ці розписи, художники не могли до кінця втілити свої задуми, змушені були підкорятися держзамовленню. Сама тематика фресок говорила про соціальну запрограмованість. Потрібно було гучно оспівувати тріумфальну ходу нового життя.
Уже від початку роботи відчутний був постійний партійний тиск і контроль. Художники були змушені тричі змінювати композиційні задуми відповідно до вказівок Затонського, Постишева, Косіора, аж доки врешті в остаточному варіанті з'явились портрети вождів Леніна, Сталіна, Постишева, піднесені над щасливим радісним натовпом, абсолютно позбавленим національних рис. Знаючи, що в 1933 році радянська влада в Україні знищила голодом мільйони людей, що цілі села ставали пустками, примушений до такої творчості, Михайло Бойчук відчував тяжкі моральні страждання. Менш політизовані фрески Павленко, Падалки, Седляра здавались правдивішими і безпосереднішими. У цьому останньому їхньому спільному монументальному творі виразно простежувались риси нового стилю, які означали загибель школи Михайла Бойчука. У критиці цькування бойчукістів почалося ще з кінця 20-х років. Поступово наростаючи, воно призвело насамкінець до того, що самого професора позбавили керування майстерною. Невдовзі фрески Червонозаводського театру було збито. Нічого не залишилось і від розписів селянського санаторію, зруйнованого в роки Другої світової війни. У 1936 році Михайла Бойчука та його учнів було заарештовано і звинувачено у створенні неіснуючої націонал-фашистської терористичної організації. Після довгих і виснажливих допитів Падалка і Седляр змушені були визнати, що займали провідне місце в контрреволюційній фашистській групі Бойчука. Подібні зізнання були рівноцінні смертному вироку. 13 липня 1937 року Михайла Львовича Бойчука разом з його талановитими учнями Іваном Івановичем Падалкою та Василем Теофановичем Седляром розстріляли у Києві. А 11 грудня того ж року сталінське правосуддя виголосило вищу міру покарання дружині художника Софії Налипінській Бойчук як шпигунку і дружину керівника націоналістичної терористичної організації серед художників. Їх було реабілітовано через 20 років, 1 лютого 1958-го. Але ще й 30 років по тому мистецтво бойчукістів у Радянському Союзі вважали ідеологічно шкідливим. Тому пропоную вам розглянути надзвичайно велику спадщину Михайла Бойчука. На жаль, більшість із його творів загинуло, проте нам залишилась його спадщина. Зокрема, на цьому слайді ви бачите портрет чоловіка та жіночий портрет, далі школа, Наступне – це орач. Далі маємо змогу бачити голову ангела та картину «Урожай». Далі бачимо «Чотири жінки і кіт», полотно 1912 року. Наступне – це картина «Дівчина перед деревом». Далі портрет жінки та полотно «Двоє під яблунею». Наступний слайд присвячений полотнам «Богоматір з дитятком», мозаїка «Святий Іоанн». Далі знамените гарне полотно «Тайна вечеря» 1911 року. Наступним бачимо, знову ж таки, релігійний мотив «Пророк Ілля», 1912 рік. На наступному слайді живописець та портрет Андрея Шептицького. Далі плач Ярославни та Катерину. Наступними є картини «Дівчина» та портрети жінок. Далі ми бачимо картину істинно соцреалізму «Молочниця», а також портрет Василя Седляра, одного із учнів Михайла Бойчука. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!